Під час засідання міськвиконкому внесли зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту, які саме озвучив Віктор Ждаміров.
Пропонується внести зміни в програму розвитку фізичної культури та спорту в частині забезпечення утримання міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для, для всіх», збільшити ліміт на сімсот тисяч до кінця року, з них двісті тисяч на поточний ремонт в спортивному залі «Олімп».
Рішенням міськвиконкому продовжили строк дії договорів з перевізниками пасажирів на міських та приміських маршрутах.
Даним рішенням передбачається, пропонується продовження строку дії договорів про приміським маршрутам Шостка Сабичева та Шостка Миронівка Крупець, а також по міським маршрутам номер три та номер чотирнадцять.
Також під час міськвиконкому було передано частину майна Шосткинської міської ради іншому закладу. Про це доповіла Людмила Нагорна.
Надається дозвіл на списання майна та передається Свеському інтернату. Виводиться рубероїд з відділу культури і туризму та гідроізоляція з управління освіти та передається управлінню з надзвичайних ситуацій для поповнення матеріального резерву.
Міський голова Микола Нога наголосив на важливості допомагати людям, які евакуювалися до Шосткинської громади.
Допомагати треба евакуйованим не тільки людям, а й підприємствам. І взагалі звертаю увагу, в нашій громаді проводиться серйозна робота по підтримці всіх, хто евакуюється з різних територій. Мається на увазі і з дальніх областей, які знаходяться близько до зони бойових дій, і з прикордоння, які поруч із нашою громадою. І ще раз наголошую, що старости кожен працює для того, щоб дві-три сім'ї в будь-який час ми могли прийняти. По цьому програму, Олександр Володимирович, ви завершуєте по Чапліївці вместе з Пластуном. Тобто ми будемо все робити для того, щоб підтримати цих людей. Підтримати, захистити, допомогти, оформити документи і все інше. Вони потребують уваги і допомоги.
Також під час засідання міськвиконкому було затверджено кандидатуру для представлення до почесного звання «Мати-героїня».
Синенко Ганна Василівна, жителька села Сабичеве, має п'ятьох дітей та зразково їх виховала.
Затвердили члени міськвиконкому і проєкти по навчальних закладах громади, які постраждали внаслідок ворожих ударів.
Управління освіти просить підтримати проект рішення виконкому щодо затвердження проєктів по спеціалізованій школі номер один та Івоцькому навчально-виховному комплексі, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Ці матеріали цих закладів були надані для участі у бюджетній програмі «Фонд ліквідації наслідків збройної агресії».
З питання підготовки закладів освіти громади до нового навчального року заслухали Любов Волошко.
Триває якісна підготовка закладів освіти до нового навчального року. Станом на сьогодні у нас освітні послуги надають сорок вісім закладів освіти, але ви всі добре знаєте, що ми вже розпочали виконання програми трансформації мережі закладів освіти, і один заклад, це вечірня школа, на сьогодні перебуває в стадії реорганізації, то з першого вересня працюватимуть у нашій територіальній громаді сорок сім закладів освіти, з них двадцять чотири загальноосвітні, п'ять дошкільних, вісім позашкільних. Ми добре завершили минулий навчальний рік. Документи про освіту сформовані для сімсот вісімнадцяти учнів початкової ланки, торік це сімсот шістдесят чотири дитини. Видані документи для сімсот дев'яти випускників базової загальної середньої освіти, торік сімсот одинадцять.
Наповнюваність, коли ми будемо розглядати, щоб не вийшло, що оста-, залишилось там неділю, дві-три, ми починаємо ганяти наповнюваність. У того менше, у того більше.
Ми зараз збираємо попередню мережу і десь уже перший тиждень серпня буде готово і з вами будемо погоджувати.